І всім привіт! Ви на каналі Melon TV. І сьогодні я вирушаю до нового села. Так, нове село. Так, о, привіт, житель. Привіт, селяни. О, привіт, привіт, привіт. Де игрок? Так, ти не знаєш, де може бути мер? Ні, точно не знаю, але кажуть, що він в тому домі, говорять, щось робить. Добре. Ой, вибачте, я, наверное. Та ні, ні, заходь, заходь. <clears throat> Що тобі треба? Ти новий игрок? Так, ось той домик, він свободний. Так, той домик. Так, той домик свободний, може йти. Так, добре, дякую, дякую. А ще насчет праці. Можу я. Ким можна тут стати? Ти можеш стати шахтером. Нам не хватає шахтерів. Добре, добре, я піду. Так, як сказав житель мер, це ось мій новий будинок. Так, він порожній, о, тут невеличкий сундук. Поставлю свою любиму інтонацію. І ось сюди кровать. І також ще я покажу вам мої ресурси. Скільки в мене я встиг забрати. Так, ось сюди. Що ж сталося з моїм прежнім селом? Що ж, в тому селі я не встиг захистити наше село. На нас напала велика волна води, яка знищила все, і багатьох жителів, і багатьох селян, і багатьох домівок. Мені прийшлось уйти звідси. Казав я цим жителям: не грайтеся з командними блоками. Догралися. Також у мене тут є крутий телефончик. Не обращайте внимание те, що він називається Nokia. Він зроблений з незериту і дуже прочний, їм можна вбити. Так, розкладку поклав. Так, і піду скопаю собі шахту. Так, візьму кирочку і шапку. Так, щоб не померти в шахті, тому що іноді камні бувають дуже тяжкі і можуть вбити з одного удару. Так, ні, тут буде погане місце. О, ось тут, мені здається, буде так. Ось тут гарне місце, щоб зробити шахту. Тут невеличке. Так, ось так ось копаємо. О, тут. Так, ой, тут ще райний камінь. Це дуже добре. Нічого, буду копати тут. Так, ось так, ось так. Копаю, копаю. Ох, тяж. Уф. Так, копаю, копаю. Ось так, ось так, ось так, ось так, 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 добув вже. Практично півстаку був. Кругляку добув я. Практично півстаку. Так, 35. Так.
40, практично 41, 40. Так, що стало? Як в моєму поселенні жителі догралися з командними блоками? Що ж, один із моїх друзів жителів вчений житель, він зробив якесь зілля і з допомогою його перетворив звичайне дерево з редстоуном на командний блок. І за цього житель мій сусід написав команду призвати волну води дуже велику, блоків 100 у вершину. Так. І ось так от. Так, я забув взяти факел, піду і візьму, тому що в шахті дуже-дуже темно. Ось такі, кстати, прикольні квіти. А, пахнуть добре. Так, ось тут факел не потрібен, я його візьму до шахти. Ось так от погнав. Так, треба буде ще дізнатися ціни у мера. Ну, це в наступних серіях. Дізнатися, скільки стоїть кругляк та інші ресурси, щоб розуміти, як чи стоїть добувати багато кругляку. О, мідь! Здається. Так, це мідь. З неї можна робити багато чого цікавого. З неї можна зробити прикольні речі, тому так, практично половина стаку. 31 штука. Так, ще добуду кругляку. Думаю, два стаки і буде досить. А в наступних серіях я дізнаюся. А в наступних серіях ми дізнаємося ціни на кругляк, мідь та інші ресурси. Надіюсь, він доволі дорогий, тому що смарагдів в мене не так багато, всього лише 22. Так, у мене вже практично стак, залишилось буквально 14 штучок. О, залишилось ще 7 штук. Так, ще тут добуду трошки камінчику. Ось так от, ось так от. І залишився останній. Ось так от. Все, два стаки кругляку є. Так, міні. Ще добуду трошки камінчику. Вдруг тут щось буде. Так. О, так. Фу, не, все, з мене досить. Я так сильно устав копатися в цій шахті. Ох, треба піти і покласти речі, ресурси, які я добув в мій сундук. О, ну, шахтер дуже важка праця. Так, у мене кірка практично зламалася, ну нічого. Так, знімаю шапочку свою. Так, і кладу ось кругляк, мідь і ще круглячку. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.